Лабораторна робота визначення прискорення вільного падіння за допомогою математичного маятника і вивчення періоду коливань математичного маятника. Тобто в даній лабораторній роботі ми визначимо параметри, від яких залежить період коливань математичного маятника, та, знаючи цей період, визначимо прискорення вільного падіння на місцевості. Розглянемо обладнання лабораторної роботи. У нас є нитка, яка підвішена до підвісу, важок відомої маси, і таких важків у нас три, та секундомір. Почнемо дослідження. Дослід 1. Визначення залежності періоду коливань математичного маятника від довжини нитки. Для цього ми підвісили важок на нитці, довжина якої, як ви бачите, 1 метр. І відхиливши важок на невеликий кут <clears throat> від положення, відхиливши важок, щоб нитка утворила невеликий кут, відпустимо його і визначимо час, за який важок зробить певну кількість коливань. Знаючи час і кількість коливань, ми знайдемо період коливань важка. Отже, перший дослід. Другий експеримент першого досліду. Змінимо довжину нитки. Зверніть увагу, тепер вона складає 75 см. Довжина нитки маятника. Відхилимо важок так, щоб нитка утворила невеликий кут з вертикаллю, і відпустимо. Визначимо час, за який маятник зробить певну кількість коливань.
Стоп. Отже, знаючи кількість коливань і час, за який маятник здійснив ці коливання, ви можете по відео відлічити 10, 15, 20 коливань, будь-яку кількість на ваш розсуд, знаючи час, за який маятник зробить відому кількість, обчислену вами кількість коливань, ви можете знайти його період.
Угу.
Третій експеримент першого досліду. Ми вкоротили нитку маятника, тепер довжина тільки нитки складає 51 см. Відхилимо важок на невелику відстань, так, щоб нитка складала малий кут з вертикаллю. І відлічимо певну кількість коливань. Стоп. Використовуючи дані першого досліду, вам потрібно для кожної довжини нитки визначити період коливань, побудувати графік залежності періоду коливань від довжини нитки підвісу і зробити висновок, як залежить період коливань від довжини нитки підвісу. У другому експерименті ви повинні визначити прискорення вільного падіння на місцевості, знаючи період коливань математичного маятника. Використовуючи дані першого досліду, де ми з вами визначали період коливань математичного маятника для довжини нитки 1 метр, 75 см та 51 см, вам потрібно вибрати будь-яку із цих довжин ниток і, використовуючи період коливань, знайдений вами, розрахувати прискорення вільного падіння на місцевості.
Дослід 3. Дослідження залежності періоду коливань математичного маятника від амплітуди. Ми встановили ще одну горизонтальну лінійку, за допомогою якої ми будемо відміряти амплітуду коливань. Відповідно, амплітуда коливань в першому досліді у нас складатиме 5 см, в другому досліді 10 см і в третьому досліді 15 см. Оскільки довжина нитки підвісу маятника складає 1 метр, то при відхиленні 15 см синус кута відхилення нитки складає 0,15. Відповідно, це відповідає куту відхилення нитки від вертикалі, що складає приблизно 9 градусів. Для такого кута відхилення коливання маятника можна вважати гармонічними, оскільки кут відхилення малий. Проведемо дослідження. Відхилимо спочатку важок на амплітуду 5 см і виміряємо період коливань. Стоп. Знаючи кількість коливань, яку ви можете порахувати по відео, і відповідно час, який ви бачили на секундомірі, ви можете знайти період коливань для амплітуди 5 см. Проведемо другий експеримент. Відхилимо важок, змістивши його на 10 см від положення рівноваги, і визначимо період коливань для амплітуди 10 см. Для цього ми відлічимо час певної кількості коливань.
Стоп. Визначивши час і кількість коливань, ви маєте знайти в другому експерименті третього досліду період коливань для амплітуди 10 см. І третій експеримент. Третій експеримент. Відхилимо наш важок, змістивши його на 15 см від положення рівноваги. І знайдемо період коливань для амплітуди 15 см. Для цього визначимо час певної кількості коливань. Стоп. Отже, в ході третього досліду вам потрібно, аналізуючи отримані вами, обчислені вами періоди, зробити висновок про те, як залежить період коливань від амплітуди. В кожному експерименті ми збільшували амплітуду на 5 см. Зверніть увагу, ось важок перебуває в положенні рівноваги. Дослід 4. Дослідження залежності періоду коливань математичного маятника від маси підвішеного вантажу. Зараз ми підвісили до нашої нитки вантаж і Довжина нитки зараз складає 91 см. Маса важка 100 грам. Відхилимо важок від положення рівноваги так, щоб нитка відхилилась на невеликий кут від вертикалі. І знайдемо період коливань. Для цього відлічимо час за допомогою секундоміра певної кількості коливань. Стоп. Змінимо масу тягарців. Підвісимо ще один важок масою 100 грам. Зверніть увагу, що в цьому стані при підвішуванні двох тягарців довжина нитки уже складає 91,5 см. Знайдемо період коливань важків на нитці для випадку, коли ми підвішали два важки, кожен з яких по 100 грам. Відхилимо важки на невелику віддаль від положення рівноваги і знайдемо час відомої певної кількості коливань.
Стоп. Ну і знаючи час і порахувавши кількість коливань, яку вам заманеться там 10, 15, 20, ви можете знайти період коливань двох важків на нитці. Підвісимо до даної системи ще один важок масою 100 грам. Тепер маса підвішеного вантажу відповідно складає 300 грам. Довжина нитки при цьому складає 92 см. Відхилимо наші вантажі від положення рівноваги на невеликий кут, так, щоб нитка утворювала малий кут з вертикаллю, ну, на таку ж саму амплітуду. І визначимо час певної кількості коливань. Стоп. Давайте проведемо ще одне вимірювання. Виміряємо довжину трьох підвішених важків. Яку довжину мають усі три підвішені важки. Отже, зверніть увагу, що довжина першого важка від початку одного гачка до кінця іншого складає ось від 0 до 4,5 см. Довжина другого важка від початку першого гачка до кінця другого становить від 4,5 до 8 см. І довжина третього важка від початку першого гачка до останнього становить від 8 до 13 см. Ці вимірювання знадобляться вам для того, щоб пояснити причини похибок у даній лабораторній роботі.
Отже, в ході даної лабораторної роботи ми провели 4 дослідження. В першому досліді ми дослідили залежність періоду коливань математичного маятника від довжини нитки підвісу. В другому дослідженні ваше завдання, знаючи період коливань математичного маятника, знайти прискорення вільного падіння на місцевості. В третьому досліді ваше завдання зробити висновок про характер залежності між періодом коливань математичного маятника і амплітудою коливань. І в четвертому досліді ви маєте зробити висновок про характер залежності періоду коливань математичного маятника від маси підвішеного вантажу. В першому і четвертому експериментах результати своїх досліджень ви маєте подати в графічному вигляді, тобто побудувати відповідні графіки залежності періоду від довжини нитки і періоду від маси вантажу. Бажаємо успіху!
До побачення!